Сонечко блиснуло. Дощі перестали, возим глину таку тут. Братан на КамАЗі. Все красиво. Я зараз іду на Т сто п'ятдесят згортати туди це. Отак піднімайся, опускайся, все так. Все нормально. Настрій є до праці. А платють?
Ну я.
Безплатно ліпше сидіти вдома, ні?
Ну, сто процентів.
Ну і все, хорошо. Я йду це згортаю зараз. Заводю сто п'ятдесяточку. Та як ви любите, та йду це зараз. Пеньки, це все позгортаю. Тут яма трохи зараз з угла стану. Та й насиплю. Я ще на юмзі на цім ескаваторі працюю. От. І таке. Працюю де, де можна. Якось так.